Взяли ми перловочку кашу. Чи крупа перлова. Буде, короче, у нас движуха. Будемо мутить, крутить. Далі все побачите. Ще такого дракона треба нам доставити буде, бо у нас з точки А до точки Б нам ще треба цього апарата доставити. Зараз перлову кашечку ложимо в апарата нашого. Машинку, цвіточок у нас. Аккуратно. Хопа, шльомик он лежить. Ну і зараз почнемо двіжурить. Далі все, братва, побачите. Це, братва, серйозно. Тепер уже, блядь, пішки й хуярю. <laughs> По полю. Там ми, короче, так, скажем так, переганяємо наш апарат на нове місто жительства, думаю, вже на постоянне. <laughs> Бо то ж таке, жили, типа, як на сйомному, воно ж теж на сйомному жить, таке собі, нічого не заплануєш, нічого ніде. І приходиться, короче, постоянно бути в напряженні. То десь не вдався мордою, то ще десь щось, то з'їжджать постоянно кудись, то ще щось. Ну, короче, все як все время, короче. Хто на сйомних живе, той пойме, що ти постійно себе чувствуєш якось некомфортно. Так ти вже живеш, грубо говоря, скажем, в своєму середовищі, то це вже набагато круто, круче, ти вже можеш щось розчитувати, щось можеш вже планувати. А так, що ти плануватимеш? Так що, друзі, іду жужика перегнати, бо я думав по городу перегнати. Зараз, короче, тут такий обход <laughs> є по полю. Ну, короче, сплошне поле. Тут воно, там трошки хатки вон є, воно видніють хатки. Сплошне, короче, поле, друзі. Скажем так. Це є, бо по городу нас можуть чпокнуть. У мене категорія не відкрита, на машину на грузову відкрита, а на мопед не відкрита. А поліція у нас доволі багатенько їздить. Так що лучше не мотатися. У мене той шльом, усе повністю є, правила знаю. На моцик у мене стаж їзди теж непоганий. Ну, друзі, лучше як лучше. Лучше ми його в руках акуратно переведемо зараз, може, по полю трошки проїдемось і все. Ну, менше, короче, бо штраф зараз вроді щось около 3,5. Лучше так себе не на. Ну, короче, я, короче, поїхав в об'їзд машиною, а Кент, короче, тягне машину, чи це і машину, кажу, тягне моцик, короче, получиться десь який рот. Стовпів прикольний, високовольтні. Тягне моцика, короче, по полю, сюди на встречу. Ну, то теж там через гору трошки переводив його, виходить. Ну, то ж переводиться ж не їхати. Ну, вони не мають права там ніякого до тебе, в принципі, додовбатися.
Так що, братва, ідем, ідем, ідем. Там воно у нас болотце в цій стороні. В цій у нас то дужче поле, де стовпи, а в тій болото. Зараз, коротше, як кента зустріну десь тут, в цьому полі, вам покажу. Вон, братва, там уже і кент фігаче. Вже он веде апарата. Коротше, так ми ото ідем помаленьку. Так і зустрілись. Тут у нас бачимо дачні участочки маленькі. Ну, апарат наш уже шурує. Щас, думаю, може, заведемося і попрем ним, може. У нас там з ним ще проблемка маленька, тоді вже пізніше покажу. Так що апарат уже у нас припер. <laughs> Коротше, у нас там з ножкою, коротше, з кікстартером проблемка, коротше, як нажимаєш вище, коротше, тріскотить усе. Так бачимо тихіше, а так починає тріскотіти усе. Так що зараз, може, трошки підігнемо, таку скобу зробили, так може якось помаленьку і поїдемо, бо нам трошки додому ще добиратися треба. Коротше, у нас, походу, не судьба. Заїбався вже, сука, диркати, блядь. Фу, блядь, коротше, сіли з другом, блядь, проїхали 2 метри, блядь. Друг он вже на істерики вищі пиздує. <laughs> Цей. <laughs> Коротше, пиздець повний, блядь. Диркаю, диркаю, він, коротше, навіть не обзивається. Ручкою пробував той. До одного місця, блядь. Коротше, газу даєш, він, виходить, як тяги нема. Може, і поршневі вже жопа, ну я сумніваюсь, що так вона різко пропала, до цього ж нормально робив. Поки ножку не облизали. Хрен його зна, будемо далі розбиратися, додому допрем, може. Трошки пройшли ми. Вже трошки дорога позаді. А там ще впереді нам, коротше, туди за гору, за стовпа там, виходить, туди за стовпа, на гору, руки, бачиш, які чисті, блядь. За те за стовпа, виходить, аж на гору. На гору, я думаю, саме веселіше да, буде підійматися цього дракона.
Да, туди.
Хорошо, що він по рівні, на удивлення, він високий, цей, оці вайпера, вони прикольні, їх, ну, вдобно їх експлуатувати, отак як вообще пішки десь отягти додому. По рівному офігенно його тягти. Наприклад, уже скутера ці Сузуки ці менші, цих уже фігово вести, вони низенькі, коротше, ти постійно нагнутий, а цей височенький, ну, вдобно його по прямій. Ну, на гору, звісно, він важкуватий буде. Так що нам отуди будемо аж за дома шурувати. Думаю, коротше, через півчаса, може, й дотягнемо. Вже й башка мокра. Заводить, думаю, безсмисленно, якщо ми його зараз, я беру 10 продрочив, продюргав, то воно до одного міста. Так що, друзі, будемо далі продовжувати нашу путь. Братва, додому його, слава Господи, блядь, з цим апаратом. У нас он восьмерочка стоїть.
Слава Богу, дотарабанили цього дракона. Будемо далі його дивитися, розбирати. Вже далі в слідуючих відео побачите, будемо дивитися, ну, будемо розбирати. Коротше, нам треба його срочняк продавати, тому що нам нужні срочно бабос, щоб взяти очередний апарат. Ну, тільки апарат уже не двохколісний, нам хочеться вже чотирьохколісний. Коротше, скажімо так, раз тематика така, почали з скутера, а хочемо вже закончити машинами, скажімо так. Так що, друзі, підписуємось на каналчик, слідимо, далі буде цікаво.